Мене запитали про те, чи можна вживати персики на вечерю. І, як і завжди, я пропоную розбиратися з цим питанням, можна чи не можна разом з точки зору фізіології природньої нашого тіла. І так, наше тіло функціонує згідно циркадних ритмів. Відповідно до цих ритмів, наш організм виробляє певні гормони. Наприклад, зранку, коли нам треба прокинутися, попереду в нас активний день, виробляється активно гормон кортизол, який дає нам активність. Потім вдень, наприклад, да, коли передбачається те, що ми ведемо активно себе, споживаємо їжу, виробляється, наприклад, гормон інсулін, який допомагає нам в розщепленні їжі. Да? Особливо він відповідає за вуглеводний обмін. Далі ввечері, коли вже попереду нас чекає відпочинок, наш організм починає зменшувати вироблення гормонів для активного способу життя, той самий інсулін, кортизол, а починає виробляти гормони мелатонін, соматотропін та інші. Так, після 6 години вечора уже вироблення інсуліну уповільнюється, тобто зменшується, кількість інсуліну починає зменшуватися в організмі. І коли ми увечері їмо, наприклад, фрукти чи будь-яку солодку їжу, ми суперечимо нашій фізіології природній, тобто ми стимулюємо наш організм діяти проти своїх же циркадних ритмів і виробляти інсулін. Хоча насправді він уже, наша підшлункова повинна відпочивати. Тому фрукти, особисто моя думка, краще їсти днем, вдень. І